Колись мене питали, що і казали, що майстер-класи знімати то дуже легко. Ні, бо ви знімаєте майстер-клас з того, що ви самі вигадали. Коли ви вже по написаному робите, то не є майстер-клас. А мої всі майстер-класи ще й безкоштовні. Тож не шкодуйте вподобайок. Ну, а потім <laughs> за ваше терпіння отримаєте коротенькі майстер-класи із інформацією лише. Значить, кого цікавить готові майстер-класи, це папка плейлист килим. Там уже є кілька килимочків, які я в'язала. Можете подивитися і в'язати вже сьогодні. Або ж дочекайтеся, поки я зв'яжу цей килим <laughs> і побачите майстер-клас коротесенький. Але доведеться зачекати трошки. Метраж у нас короткий, бо це є шнур, тому якихось таких багато візерунків не вийде. У нас усього лише один моток шнуру. Якось я весь час за кадр, да, виходжу? Начебто в кадрі. Так, повітряна петля, два накиди і рухаємося далі.